Кронування чи знущання? Таке питання часто можна було почути від пересічних жителів Кам'янця-Подільського після того, як місцеві комунальники взялись за омолоджувальне обрізання крон. Дійшло до того, що громадські активісти перед зустріччю з очільником обласного управління міліції вимагали зупинити злочинні дії господарників на вулиці Лесі Українки. Мовляв, ті не мають жодних документів на проведення робіт.
Дерево ріжеться, є певна комісія, яка засідає і приймає рішення, що це дерево на цій вулиці підлягає зносу, там, чи яка причина.
Відбирає від вас письмове повідомлення. Ми відправляємо туди.
А вони ріжуть тим часом, зараз вони ріжуть.
Ну, це буквально 10 хвилин підійде, просто щоб було зареєстроване звернення. Якщо не буде зареєстрованого звернення,
Ну, понятно. Ми не проти, так.
зараз підійде працівник міліції, відбере заяву і.
Це у вас.
І ми уточнили там, де планово, яку, то вже ж здоров'я, у ЖКХ приймається рішення, вони там це.
Так, планово так, але перевірити, чи є до.
Але вже яку тут питання громади, але ми зараз заяву пишемо, будемо розбиратися і доповімо.
Правоохоронці були зобов'язані прийняти заяву, однак інспектор, що вирушив на місце події, не застосував жодних заходів для припинення підрізки дерев. Чому кронування виконується в зелений період, ми вирішили дізнатися в заступника міського голови, а також директора департаменту житлово-комунального господарства.
Ні одне дерево в Кам'янці-Подільському не видаляється, якщо не створюється ціла комісія. Ця комісія підписується з залученням сюди хмельничан. Потім це дерево на засідання виконавчого комітету. Приймається по кожному дереву, приймається окреме рішення. Це дерево, його фотографія проектується на самому засіданні виконкому. А ви можете це побачити кожен четвер. Дійсно, це було б дико, якби ми робили кронування горіх. Це було б дико, якби кронували тополю чи каштан. Такого в природі просто бути не може. Мова може йти про кронування, навіть літнє кронування, тільки лип. Тому якщо це липа, її можна кронувати, вірніше створювати їм, бо так як ви те, що ви розказуєте, то пройти людям просто неможливо при повороті з Соборної на Лесі Українки. Треба пригинатися вже. Тому там ми просто піднімаємо, ми його не кронуємо, а піднімаємо нижній ярус, щоб можна було пройти, бо вже не видно ні будинка, нічого. А липу можна омолоджувати чи кронувати навіть літом, навіть бажано. Всі інші дерева ні. В Кам'янці-Подільському ніякі більше дерева не кронуються.
Ми підняли спеціально для того, щоб освітити просто тротуар. І будемо піднімати. Нам треба піднімати цей нижній ярус по всьому місту, у нас грошей нема. А якщо подивитися, то місто зростає, ми за ним не встигаємо. Ми не встигаємо зараз, у нас 72 тисячі дерев і кущів, ну але то парк сюди входить. А якщо взяти тротуари, то ми маємо величезну проблему, ми не встигаємо за ним. У нас не вистачає коштів піднімати дерева, піднімати ярус. А ще більше ця проблема наступає, коли приходить зима. Можете представити тоді, як трактор має прогорнути тротуар. Ні, то добре, добре, що цікавляться люди. Я собі представляю місто, в якому, наприклад, там піднімають ярус нижній і ніхто на це не зважає. Це хворе місто. Можна повернутися, дивіться. Скажіть, будь ласка, ви просто не бачили, які ці дерева були раніше. От оце є скроновані дерева. Скажіть, будь ласка, що ще від них хотіти? Подивіться, як вони у нас виглядають. Це просто класно. Отакими вони повинні бути по кругу. Ми стараємося кругом, якщо ви бачите, там тільки десь є такі виникають питання, ми стараємося логіку влади пояснити. І скажіть, будь ласка, чи була би це нормальна логіка у рік, коли мають бути вибори, робити щось проти громади? І нащо? Смисл? Ну, але й не робити, скажімо так, як ми зараз робимо дерева, да? От подивіться, які вони стали. Вони просто стали класними. Ті люди, що критикували 2 місяці назад, сьогодні вже не критикують, а знімають в соціальних мережах свою критику. Подивіться, половина критики познімали самі. Бо воно виглядає вже некоректно.
Ця робота, яка була проведена, вона не перечить будь-яким правовим документам, які є. Тобто, який не взяти документ, воно не перечить. Але я хочу сказати, була зустріч з новим очільником міліції області. Наші активісти вирішили його провірити. Да? Тобто скористатися можливістю звернутися до нього. І це, по суті, один активіст, який з початку року, скажімо, критикує будь-яку роботу відносно дерев. Ви знаєте, про кого я говорю. Тому і даний активіст звернувся до очільника з таким питанням. Зрозуміло, Семенишин поступив так, як чиновник, як має поступити. Є звернення, має відреагувати. Але на сьогодні його люди навіть, вони повністю перевірили всі папери, всі нормативні документи, і я поки не бачу ніяких проблем. Пані Валентині Магілат не подобається взагалі робота в напрямку озеленення міста. Але в той же час вона ні разу в жодній акції посадки дерев не прийняла участі. От, єдине, що їй треба віддати належне, вона фахівець в озелененні, вона все знає, як робити. Але ініціативи проявляти не проявляє. Це людина з розряду людей, які просто можуть критикувати, але не можуть самі щось зробити, подати приклад. Готовий вам також показати один випадок, свідком якого я був, зараз я таки відкрию. Ну, дивіться, бачите, ситуація.
Каштан, живий каштан. Вітка впала. Вона жива, але вона вже із-за віку, вона крихка. Впала. Як ви думаєте, когось заділо? Ні, слава Богу, ні. Нікого не заділо. Але бачите, рівненько на пішохідний перехід. Запитайте, будь ласка, пані Магілат. Вона готова відповідати за те, якби там була дитина? Що би вона сказала тій людині? Тобто роботу потрібно проводити. Підприємець будь-який міста може звернутися до нас і отримати дозвіл біля себе кронувати дерева. Тобто нижній ярус забрати для того, щоб достатня кількість світла проходила і не заважало пішоходам. Ну, наприклад, сьогодні така сама робота проводилась вище дитячої поліклініки по вулиці Лесі Українки. Аналогічно, так само підприємець звернувся, от, і проведена була така робота.
А хто виконує ці роботи?
Комунальне підприємство «Міськсвітло». Якщо звертаються підприємці, то оплачується за рахунок підприємців. Тобто будь-який підприємець міста може звернутися і біля себе почистити дерева, але погодивши це з нами. Все гілля, яке обрізається, гілля, воно спрямовується на підприємство тепловоденергії, на територію підприємства з подальшою метою подрібнення та використання як пального.
Тобто воно на безоплатній основі їм дістається.
Ну так, да. Більш якісна, 5-10% вона йде на реалізацію. Тобто комунальне підприємство само реалізовує її, підприємцям чи будь-хто готовий заплатити, рішення виконкому затверджені ціни, і на підставі цього рішення виконкому і друге ще рішення виконкому, яким делеговано це право комунальному підприємству продавати деревину, вони її продають. Я вам готовий з вами пройтися містом і показати результати кронування через спустя декілька років. Це взагалі процедура називається омолодження. Якщо дерево зрізати, так як ми, наприклад, це робили вулиця Червоноармійська, та? Чи вулиця Данила Галицького. Якщо, скажімо, залишити стовбур, там декілька віток, так, і обрізати, то за 2-3 роки дерево відновлюється, а саме верхня частина. Верхня частина є сама така проблемна для пішоходів. Чому? Тому що якщо вітки з часом вони сохнуть, вони лопають, вони падають. У нас дуже було багато випадків, коли вітки падали на автомобілі, на людей падали. Ну а тоді відповідає хто? Ну, в першу чергу я, як посадова особа. Тому дані заходи, вони тільки навпаки омолоджують дерева, а не пошкоджують.
Зрештою, ми запитали у пересічних кам'янчан, як вони оцінюють роботу департаменту ЖКГ і що думають про кронування, на яке в бюджеті міста передбачено 500 000 гривень.
Негативно.
А чому?
Тому що це издевательство.
Ну, не знаю. Ну, в нас біля вікон обрізали, то я задоволена, <laughs> тому що у нас перший поверх і в нас дуже темно в квартирі. Ну, фасад будинку в нас, наприклад, облуплений, і ми написали заяву ще 2 місяці назад, але ніхто не реагує, то я не знаю, як.
<laughs>
Вопрос, конечно, интересный, но сложно. Ну, конечно, когда оно выглядит, когда палки торчат, и некрасиво, потому что когда деревья раскидистые, оно более приятно глазу. Но, с другой стороны, когда мусорит и его не убирают, всякие тут листья, это тоже не очень хорошо. Так что оно двояко.
Тобто обрізання.
Ну, якщо так красиво, то да. А якщо рублять там десь, я бачила, чи по Шевченко, чи ще, то це кошмар, звісно. Обрізають їх прямо такими здоровими цими ветками.
Ну, це, мабуть, естетично не дуже красиво, але є ж якийсь головний садівник міста, який десь цьому вчився.
<laughs> Він, напевно, професіонал він, да.
Та, і, мабуть, він щось собі розуміє, що це не просто якби так їх підрізати.
Та ясно, що там купа проблем. Це ж видно по місту, що з прибиранням міста проблема, але.
Они вроде и работают, но город таки довольно грязный, скажем так.
Чесно?
Чесно.
Никак.
Дякую.
Ну, я не знаю всіх функцій, але здається, все нормально там у нас. І ремонти роблять в будинку, і так прибирання. Та й взагалі в місті чисто, отак по вулицях дивитися. То.
Мені кажеться, що вони не сильно виконують свої функції. Вони могли би краще.
На ваш вопрос я даже не знаю как. Я как рядовой, как бытовой, как житель нашего города могу, допустим, где-то согласиться с тем, как сформирована крона, а могу и не согласиться. То, что на это есть нормативы формирования крон, этим всегда занималось жилищно-коммунальное хозяйство. Вот, это формування алейних насаджень, вот таким вот образом. У нас мы как бы этим не занимаемся, я вам не могу сказать. То, что они делают это в сроки, это я наблюдала. И то, что они делают эту обрезку по каким-то правилам, то я не всегда здесь согласна, что здесь соблюдены, допустим, правила обрезки. Бажано цю процедуру до початку сокоруху проводити, до начала сокодвижения, любые плодовые деревья так обрезаются. И всё. У нас немного, вы понимаете, по-другому, потому что даже вот в лесном хозяйстве, когда проводятся рубки ухода, вот, то там совсем другие, как говорится, там вырубка идет и чистка, зачищают от сучьев. Здесь немножко иначе формируют эту крону. Ну, как бы принято сейчас вот в городах этим занимаются, формированием кроны. Так что эстетика как бы наблюдается со временем, после того, как уже отрастает, это уже крона формуется там или шаровидной формы, или плакучей формы, там, какую придают. То есть эстетически да. Вот. Ну, как бы меньше зелени получается. Вот это досадно.